Виконуємо номер вісімсот три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Один кут трикутника дорівнює сорок градусів. Знайди суму двох інших кутів цього трикутника. Сума трьох кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят градусів віднімемо відомий кут сорок градусів, дорівнює сто сорок градусів. Ми знайшли суму двох інших кутів трикутника. Сума двох інших кутів трикутника. Записуємо відповідь. сто сорок градусів. Номер вісімсот три виконано.